От тех дней создания первых в мире паровых авто до теперь уж современных много времени прошло.
Но любовь к машинам вечна, не дано ей умереть. И, конечно, бесконечно сей любви звезде гореть. Мы рады приветствовать всех на этом замечательном мероприятии, которое сегодня посвящено чудесному празднику, Дню автомобилиста, профессиональному празднику работников автомобильного транспорта.
А так как мы имеем к нему непосредственное отношение, то хотим начать его с традиционных поздравлений. Слово предоставляется заместителю директора по учебно-производственной работе Захаренку Николаю Викторовичу.
Доброго дня. Ну, в першу чергу хочеться привітати з Днем автомобіліста наших інструкторів, які викладають з професії водіїв автотранспортних засобів. Це Сивак Юрій Васильович, Васильович і Штембуляк Валерій Васильович, а також нашого водія, жінку водія, це Катерину Григорівну. З Днем автомобіліста побажати вам здоров'я, щастя, любові великої і інструкторам гарних, талантливих, кмітливих учнів, щоб руки у вас не боліли би крутити баранку і зачитати такі слова. Мчать по землі автомобілі, за кермом сидять богатирі. Вам не звикати до дорожнього пилу. Сьогодні Котовськ, а завтра ти в Києві. З Днем автомобіліста вітаємо, ні цвяха, ні жезла бажаємо. Щастя, здоров'я і удачі побажати вам сьогодні хочеться. Ну, нових трудових здобутків і зеленої вулиці на життєвих і автомобільних шляхах. До вітання ще хочеться додати таку, такі слова, сказати велику дяку Сиваку Юрію Васильовичу. Він в цьому році з нашим учнем-випускником приймав участь у всеукраїнському конкурсі автомобілістів місто Ніжин, Чернігівська, да? Чернігівська область. Він йшов як представник Одеської області, тобто наш учень був переможцем другого етапу конкурсу в місті Одеса і приймав участь в третьому заключному етапі в місті Ніжин. Тобто це було вперше в нашій історії ліцею, коли автомобілісти приймали на всеукраїнському конкурсі участь.
І також в рамках минулого тижня, коли проходив тиждень автомобіліста, проходив конкурс наш внутріліцейний серед учнів з професії автомо- водій автотранспортних засобів категорія С один. В два етапи проводився конкурс. Це був теоретичний етап рішення білету правил дорожнього руху і е, другий етап – практичне виконання вправ на полігоні. Переможцем цього конкурсу став Грабець Артем, учень сто сімдесят восьмої групи. Нагороджується учень сто сімдесят восьмої групи Грабець Артем за перше місце у конкурсі професійної майстерності «Кращий автомобіліст». Ну і ще раз вітаю наших всіх водіїв і існуючих, у кого є права водійські, і тих, хто ще тільки навчається, і тих, хто ще планує навчатися. Ні гвоздя вам, ні жезла, і вчіть добре правила.
Если водишь ты машину, получая кайф душой, если к скорости проникся сердцем, телом и душой, это значит, ты водитель, и сегодня праздник твой. Поздравляем и желаем трассы ровной и прямой, чтобы не было участка, где КамАЗом не пройти, меньше пробок на дороге, меньше стражников в пути.
Поздравляем от души с Днем автолюбителя. Пусть дорога дарит радость каждому водителю. Пусть горит зеленый свет вам на светофоре, чтобы было позитива и улыбок море. На водителей других не ругайтесь строго, в жизни всякое бывает, это ведь дорога. Пусть она умчится вдаль, унося невзгоды. Счастья вам желаем мы, солнечной погоды.
Наверняка всем известно, что автомобилисты самые сильные, мужественные и ответственные люди на свете.
Вот мы и услышали столько добрых и прекрасных слов, посвященных нашим виновникам торжества. Но есть еще люди, благодаря которым мы учимся водить автомобиль. Это преподаватель П Д Д Мартынюк Николай Васильевич, преподаватель К С Т О Жуковский Геннадий Павлович, преподаватель по устройству автомобиля Кобылюк Владимир Борисович, инструкторы по вождению Сивак Юрий Васильевич и Штембуляк Валерий Васильевич.
Для вас звучит мелодия «Нежность». Автор Юрий Весняк. Исполняет ученик сто восемьдесят второй группы Бендяк Максим.